Добрий день, малята! Рада вас вітати! Ми всі знаємо, що в нас є дуже багато доріг, вони різні, широкі, великі, довгі, короткі, з поворотами, з усім. І на по ній їздять машини. Сьогодні я пропоную вам намалювати дорогу, яку ви забажаєте для вашого автомобіля. Тож починаємо.
Скажіть, що ви на ній бачите? Так, вірно, це машини. Давайте їх назвемо. Поліцейська машина, швидка допомога, пожежна машина. Це все спеціальний транспорт, який допомагає нам в роботі. Скажіть, а по чому їздять машини? Правильно, по дорозі. Якого кольору дорога? Вірно, чорного. А якого вона розміру? Довга, вона дуже довга. Недарма говорять, якби встала, до неба б дістала. А ще зверніть увагу, дорога у нас вузька, ось така. А на цій картинці чогось не вистачає, подивіться уважно. Ніби й машини є. Чи зможуть вони поїхати? Мабуть, що ні, не вистачає дороги. Я пропоную вам її намалювати, щоб машини вирушили на допомогу. Але перед цим давайте розімнемо наші пальчики. Автобус, тролейбус, машина, трамвай, про них ти на вулиці не забувай. В морях, кораблі, катери, пароплави, судни, вони дуже рідко заходять сюди. Для малювання нам потрібно аркуш із зображенням машин, пензлик, гуашева чорна фарба, серветки. Давайте розглянемо нашого пензлика. Чомусь він мені схожий на чоловічка. Чому саме? А ось чому. Гляньте, ворс схожий на волосся, металевий наконечник на голівку, дерев'яна паличка на тулуб. Ми тримаємо пензлика трьома пальчиками, гляньте, ніби дзьобик. Тримаємо поблизу металевого наконечника. Подружили ворс із фарбою, залишки витираємо об стінки, однією рукою тримаємо листок, іншою починаємо малювати. Прикладаємо всім ворсом до аркушу паперу, проводимо пряму лінію зліва направо, не відриваючи ворс від паперу. Поновлюємо фарбу, знову вмокаємо, зліва направо ведемо пряму лінію, не відриваємо ворс від паперу.
Дорога в нас дуже довга, фарба закінчується, постійно потрібно поновлювати. Ставимо пензлик на серветку. То що ж, малята, ми малювали? Дорогу. Подивіться, яка вона в нас вийшла. Чорна, рівненька, довгенька. Ми малювали дорогу для кого? Для машин, які поспішають на допомогу. Давайте пригадаємо, як ми малювали. Ми вели пряму лінію зліва направо, не відриваючи ворсу від паперу. Я сподіваюся, що у вас також все вийшло. До нової зустрічі!